Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри! Дуже багато бачу в інтернеті різних відео, у яких різні люди критикують блогера Оксану Школу. А особливо одна пані, яка дуже гостро її критикує і звинувачує, що пані Оксана збирає кошти не для Зе Се У, а на свої потреби. Для того, щоб перевірити, куди збирає кошти пані Оксана, є певні органи, які можуть цим займатися. Але я особисто знаю пані Оксану з доброї сторони, яка справді допомагає нашій українській армії і робить дуже багато добрих справ. Так само пані Оксана, ідучи по своїй кар'єрі блогерства, вона знімала різні сцени із свого життя, як вона працює у селі, і цим вона стала популярною. Тому, дорогі хейтери, не робіть собі реклами на пані Оксані. Якщо ви маєте щось показати, маєте щось зняти, знімайте про себе, про своє життя, а не чіпайтеся людини, яка дійсно працює, допомагає і творить добро. Любіть один одного, як Господь полюбив нас. Не критикуйте пані Оксани, а загляньте у своє життя. Надіюся, пані Оксана побачить це відео і буде поширення для того, щоб люди, які дійсно допомагають, не зазнавали критики від різних хейтерів. Хай Господь допомагає вам, пані Оксано, у вашій діяльності. Ви робите благе діло, допомагаючи нашій армії. Вірю, що наша Україна переможе. Дай нам Боже, щоб наша українська армія перемогла. І не треба один одному зараз запихати у бік ножа. Якщо ви хочете критикувати пані Оксану, то може краще запитайте, чим ви можете бути корисними і допомогти нашій українській армії для нашої спільної перемоги. Слава Україні! Слава Зе Се У!